Яка чудова річ інтернет. Ви знаєте, якби не інтернет, особисто я і не знав би, що міський голова вже перечит... відчитався перед громадою. Да, дивно, зайшов на офіційний сайт міської ради, ні слова не сказано про це. А надрукували лише в газеті «Наше дзеркало». Дивно, звичайно. Щоб ви розуміли, міська рада перерахувала гроші газеті «Наше дзеркало» для висвітлення діяльності міської ради. Цікаво, тобто наші з вами гроші перерахували приватному підприємцю, щоб той друкував ті матеріали, які надає міська рада. Коли нещодавно меру треба було донести до дубенчан певну інформацію, він зібрав прес-конференцію, журналісти самі були сильно здивовані, але вони прийшли. І це все було надруковано у всіх виданнях. Причому безкоштовно. А коли друкувати річний звіт, друкується тільки в газеті «Наше дзеркало». Я дуже сумніваюся, що хтось із дубенчан купляє одночасно дві-три газети. Хтось купляє одну. Тобто прочитало людей дуже мало. Так? І фактично ніхто не знає, що робив мер, для чого. Здавалося б, можна було так само зібрати прес-конференцію, щоб там були і депутати, і журналісти, і люди прийшли би, послухали б. Але тут є одна малесенька деталь. Бо люди будуть задавати питання, дуже незручні питання. І людям, і журналістам рота не закриєш. Важко. Це не депутати. Там серед наших депутатів всього там два чи три чоловіка, які ще можуть щось сказати. А остальні це все, це старі пердуни, які голови поопускали, кивають і більш нічого не можуть зробити. Діяльності нуль. Тому, звичайно, меру вигідно, щоб висвітлювалась діяльність тільки в газеті, причому ще й за наші з вами гроші. Я не можу цього допустити. Я рахую, що про діяльність мера має знати всі дубенчани. Мер хай робить висновки. А я спробую донести дубенчанам, як я бачу його річну діяльність. Скажу відразу, я не читав. Були скріншоти в інтернеті, нерозбірливо, важко читати, тому я не читав. І я почав пригадувати, а що ж зробив мер, що він робив, як дубенчанин спробую е, це розповісти.
Що зробив я за цей рік? Мушу відчитатись. <laughs> Тут, звичайно, такий бред. <clears throat> Прошу не сміятись. Перевиконав я план по статтям в газеті. Редактує все Скринчук прямо у клозеті. Ну немає в нього часу, все ж він моніторить, все записує, друкує і мені говорить. До речі, в місті в нас одна друкована принцеса. Як сказав мій журналіст, все інше жовта преса. На шістсот відсотків більше мене у Фейсбуці. А? На триста, зрозумів, в цьому році буде. Отже, бачите самі, я працюю гарно. Підсказала мені Ерна, щоб я відкрив книгарню. Будем разом друкувати, видавати книги, напишу я мемуари про ці всі інтриги. Ось, здається, і усе, що зробив я в році. Відчуваю, що Раковський віршом дасть між очі. Але не звертаю я на такі деталі. Хай сам спробує крутить ці важкі педалі.